В Дніпрі історія трьох друзів дитинства перетворилась на одну з найбільш резонансних кримінальних справ України. Віктор Саєнко, Ігор Супрунюк та Олександр Ганджа, народжені 1988 року, з підліткового віку почали скоювати дрібні правопорушення, які з часом переросли в серію жорстоких нападів та вбивств. Telegraf UA згадує історію їхньої справи та хронологію подій. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Троє майбутніх злочинців навчались в одному класі 96-ї школи Дніпра. Саєнко був сином працівника прокуратури. Супрунюк виховувався у сім'ї високопосадовців, а Ганджа походив зі звичайної родини. Вже з підліткового віку вони демонстрували насильницькі нахили. Катували тварин, скоювали крадіжки та дрібні напади. Згодом їхні дії стали більш жорстокими та небезпечними для людей і призвели до того, що хлопців прозвали дніпровськими маніяками. Перші задокументовані напади підлітків датуються 2003-2004 роками. Вони включали дрібні крадіжки і насильство над тваринами. Саєнко та Супрунюк навіть знімали катування кішок і собак на відео. 29 жовтня 2006 року зафіксовано їхній перший розбійний напад із застосуванням зброї. Жертвами стали двоє студентів. 1 березня 2007 року Супрунюк та Ганджа здійснили розбій у місті Дніпродзержинськ, нині Кам'янське, а вже за 2 дні скоїли перше вбивство, про яке стало відомо. Молодики позбавили життя 61-річного пенсіонера Віктора Гатуняка. Саєнко також був свідком злочину, але не надав жертві допомоги. Протягом весни та літа 2007 року зловмисники скоїли близько 29 нападів у рідному місті. 21 із них закінчився смертю. Ще 8 жертвам вдалося вижити. Злочини вражали надзвичайною жорстокістю. Зловмисники використовували молотки, кувалди, свердла та інші підручні знаряддя. Те, що хлопці знімали напади і вбивства на відео, додало справі жахливого резонансу. Жорстокість і безсердечність дій привертали увагу суспільства і ЗМІ, адже жертвами їхньої агресії ставали випадкові перехожі. 23 липня 2007 року перехоплення сигналу телефону в ломбарді дало поштовх до розслідування. Вже наступного дня поліція затримала Саєнка та Супрунюка, а пізніше до справи долучили й Ганджу. Психіатрична експертиза визнала зловмисників психічно змінними, а мотиви їхніх вчинків залишились незрозумілими. Судові рішення щодо Саєнка та Супрунюка тричі підтверджувались апеляціями до Верховного суду, що закріпили довічне покарання. Ганджа отримав 9 років колонії за співучасть. Останній сьогодні вже перебуває на волі. Має двох дітей та дружину. Згідно з даними за 2019 рік, чоловік проживає у Дніпрі в мікрорайоні Червоний Камінь. Імена цих трьох чоловіків стали символом безжальності і жорстокості в кримінальній історії Дніпра. Злочини викликали широкий суспільний резонанс і показали, яким небезпечним може бути поєднання підліткових амбіцій, відсутність моралі та безконтрольного насильства. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте поставити вподобайку та підписатись на канал.
На заході України розробили нову схему переправки військовозобов'язаних чоловіків за кордон. В якості гідів для ухилянтів місцеві жителі залучають своїх неповнолітніх дітей. Підлітки добре знають місцевість і не ризикують сісти за ґрати за сприяння незаконному перетину кордону. Докладніше про те, як це працює далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Нещодавно в Україні запрацював новий закон, що дозволяє чоловікам від 18 до 22 років виїжджати за кордон під час дії воєнного стану. За даними ТСН, попри прогнози масового відтоку громадян, величезних черг на пропускних пунктах не спостерігається. Ба більше, журналісти відзначили, що у день зйомок на КПП Порубне на кордоні з Румунією на в'їзд в Україну очікувало більше громадян, ніж на виїзд. Втім, це не скасовує того факту, що багато військовозобов'язаних чоловіків призовного віку намагаються втекти від мобілізації до інших країн. Такий попит призводить до появи нових способів переправки ухилянтів через кордон. В Карпатах місцеві мешканці розробили нову схему переведення нелегалів до Румунії. Щоб не попастися і не отримати тюремний термін, дорослі відправляють з нелегалами на кордон своїх дітей. За такі послуги сім'ї отримують 2000 доларів. Прикордонники кажуть, що останнім часом затримують десятки неповнолітніх провідників. За словами оперативного співробітника Держприкордонслужби, переважно юні підприємці – це школярі або діти з неблагополучних сімей віком від 15 до 17 років. Один раз була 13-річна дитина. Вони місцеві, знають маршрут слідування, розуміють, де їздять прикордонники. Діти дуже давно в цій ієрархії перебувають. Вони навіть знають, в яких авто ми можемо пересуватися, який маємо вигляд, деякі знають нас в обличчя, розповів службовець. Містечко Красноїльськ в Чернівецькій області розташоване на самому румунському кордоні. Переважна більшість місцевих тут говорить румунською. Це місце вважається столицею контрабандистів і славиться своїми верблюдами. Так називають людей, які на собі переносять контрабанду через кордон. Частіше за все йдеться про сигарети. Директорка Красноїльського ліцею номер 3 Наталя Таранець про малолітніх провідників через кордон знає, але переконує, що це точно не її учні. За словами освітянки, адміністрація школи контролює цей процес і ретельно перевіряє відвідуваність закладу дітьми, щоб захистити їх від залучення до сумнівного бізнесу.
Втім, саме в Красноїльську прикордонники зафіксували контрабанду людей з допомогою дітей і підлітків. Протягом 2024 року через це було затримано 28 громадян, а від початку 25-го їх вже 18. Таку протиправну діяльність документують, а суди виносять реальні вироки за залучення неповнолітніх до незаконних дій. З сім'ями, батьками та самими неповнолітніми ведеться робота, але оцінити її ефективність складно. Останнім часом об'єми сигаретної контрабанди у цій місцині значно зменшилися, адже на ухилянтах можна заробити більше і легше, кажуть оперативники. Щодо відповідальності за такий вид правопорушень, ситуація неоднозначна. Кримінальний кодекс передбачає покарання за незаконне переправлення осіб через кордон у вигляді позбавлення волі до 9 років. Водночас, за законом України кримінальній відповідальності підлягають лише особи, яким до вчинення злочину виповнилось 16 років. У випадку вчинення особливо тяжких злочинів може йтися про присудження покарання особам від 14 років. Втім, незаконна переправка ухилянтів за кордон не підпадає під цю категорію. Загалом, за вчинення неважких правопорушень неповнолітніх можуть карати громадськими або виправними роботами, штрафами для батьків і у крайніх випадках позбавленням волі в спеціалізованих закладах. Наразі в законі прямо не зафіксовано особливого покарання для батьків за використання дітей у ролі провідників. Втім, теоретично вони все ж можуть бути притягнуті до відповідальності. Зокрема, батьки можуть відповідати як організатори чи керівники злочинної групи, до якої було втягнуто неповнолітніх співучасників згідно частини 1 статті 28 Кримінального кодексу України. Також щодо них можуть застосовуватися підвищені санкції по статті 332 про організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон. При цьому відповідальність може посилюватися, якщо втягнута у схему неповнолітня особа під час цієї діяльності зазнає фізичної або психологічної шкоди. Наразі у відкритих джерелах немає інформації про судові рішення щодо таких батьків або їхніх неповнолітніх дітей. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Жорстоке вбивство Оксани Макар у 2012 році сколихнуло всю країну. Троє чоловіків не лише побили і зґвалтували 18-річну дівчину, а й намагалися спалити її живцем. Резонансний злочин висвітлювався в ЗМІ та бурхливо обговорювався в суспільстві, піднявши питання боротьби з насильством над жінками, безкарністю та несправедливістю в судах. Telegraf UA нагадає деталі справи та розповість, де зараз вбивці. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал.
9 березня 2012 року в Миколаєві троє молодих чоловіків заманили Оксану Макар до квартири. Там вони зґвалтували її, а потім, оскільки вона кликала на допомогу, один з хлопців задушив дівчину. Після цього нападники втрьох пішли шукати місце для трупа, але коли повернулися, з'ясувалося, що Оксана все ще дихала. Тоді її задушили вдруге дротом. Замотавши дівчину в простирадло та дві наволочки, чоловіки винесли Оксану до будівельного майданчика та кинули в яму зі сміттям, яке підпалили. На той момент дівчина все ще була живою. Вранці 10 березня випадковий перехожий почув крики та знайшов дівчину в жахливому стані. Вона зазнала опіків 3-4 ступеню понад 50% тіла, проте встигла назвати імена своїх нападників. Лікарі швидкої госпіталізували її у важкому стані. 12 березня Оксані ампутували руку, а за кілька днів, 16 березня, її перевезли до Донецького опікового центру. Попри зусилля лікарів та масову підтримку містян, які здавали кров, стан дівчини погіршувався. Медики повідомили про тяжкі ускладнення, ураження внутрішніх органів і двосторонню пневмонію. 29 березня серце Оксани Макар зупинилося. Підозрюваних затримали наступного дня після скоєння злочину, але двох відпустили під підписку про невиїзд. Тоді ж місцеві журналісти повідомили, що один із відпущуваних підозрюваних – син колишньої голови Єланецької райдержадміністрації, а другий нібито син колишнього прокурора Центрального району Миколаєва. Слідство встановило, що напад був заздалегідь спланованим. Трьох фігурантів справи Євгена Краснощока, Максима Присяжнюка та Артема Погосяна визнали винними у груповому зґвалтуванні та спробі вбивства. 15 березня на мітинг проти беззаконня і на підтримку Оксани Макар у центрі Миколаєва зібралося, за даними ЗМІ, від 2 до 10 тисяч осіб. У ці дні ж аналогічні мітинги та протестні акції відбулися в Одесі, Києві, Харкові, Донецьку, Львові, Луцьку та Сумах. Лише після хвилі громадських протестів підозрюваних повторно заарештували, а тодішній президент Віктор Янукович доручив генеральному прокурору Віктору Пшонці взяти розслідування справи під особистий контроль. Поведінка обвинувачуваних у суді викликала обурення. Вони вели себе зухвало, а Краснощок навіть аплодував під час виступів свідків. За рішенням суду Євген Краснощок отримав довічне ув'язнення, Максим Присяжнюк – 15 років позбавлення волі, а Артем Погосян – 14 років позбавлення волі. Станом на сьогодні всі троє злочинців відбувають покарання у різних установах. Євген Краснощок досі перебуває в Миколаївському СІЗО. Проте готується його етапування до колонії максимального рівня безпеки.
Він неодноразово намагався оскаржити вирок, заявляючи про нібито тортури під час слідства. Максим Присяжнюк відбуває покарання в колонії Запорізької області. Завдяки закону Савченко його термін скорочено, і він може вийти на волю вже у 2026 році. Артем Погосян наразі перебуває в колонії, ймовірно, на Дніпропетровщині. З урахуванням скорочення терміну він може звільнитися вже у 2025 році. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.